Усім привіт! Я Різник Юлія Сергіївна, вчитель початкових класів санаторної школи номер двадцять першого та другого ступеня Шевченківського району міста Києва. Саме в цій школі можна веселитися, радіти, творити, мріяти, навчатися, а головне вдосконалюватись. То з великим бажанням хочу покращити свої педагогічні вміння та знання, перейняти досвід у колег завдяки конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три» в номінації «Початкова освіта». З самого дитинства я мріяла стати вчителем молодших класів. Тепер я точно знаю, що кожна мрія має властивість здійснюватись, варто лише прикладати зусилля для її реалізації. Я вважаю, що професія вчителя є однією із найкращих, адже тобі довіряють найцінніше – дітей. І ти маєш дати дитині не тільки знання, а знайти індивідуальний підхід до кожного. Адже кожна дитина по-своєму талановита і особлива. Отже, найголовніше завдання учителя полягає в тому, щоб розкрити сильні сторони дитини та запалити інтерес до навчання. У своїй роботі я використовую різноманітні форми, методи та прийоми, які допомагають зробити навчання цікавим та захоплюючим. Щоб діти з радістю відвідували школу, я створила комфортне та безпечне середовище з урахуванням вікових особливостей дітей. У нашій класній родині існує кредо: помилка – це не поразка, а підказка. Наш ранок з дітлахами завжди розпочинається з ранкової зустрічі в колі, де всі учні вітаються, обмінюються думками, обговорюють різноманітні ситуації та допомагають один одному висловлювати власну думку. Це допомагає вибудувати дружні стосунки в колективі, які будуть побудовані на взаєморозумінні, підтримці та допомозі один одному. Наступним кроком діти обирають настрій, з яким прийшли до школи. Особисто для мене, як для вчителя, важливо знати, в якому емоційному стані перебуває учень. І у разі, якщо дитина приходить сумна, то ми завжди обговорюємо, що сталося, і знаходимо вихід із ситуації. В освітній діяльності застосовую ряд таких технологій, методів та форм роботи: навчання через гру, інтегроване навчання, проєктне навчання, щоденні три, щоденні п'ять, технології для розвитку критичного мислення, STEM-технології, робота в групах та парах, перевернуте навчання, змішане навчання, уроки на свіжому повітрі та інженерні уроки.
Протягом чотирьох років досліджую проєктне навчання як метод для формування вмінь молодших школярів співпрацювати з іншими. На уроках застосовую такі форми роботи: робота в парі, робота в трійках та групах. У процесі спільної роботи над проєктом в учнів формуються такі якості співпраці, як уміння працювати в колективі, брати відповідальність за вибір, аналізувати результати діяльності, підкоряти свій темперамент. Ще одним із викликів сьогодення стало дистанційне навчання не тільки для мене, але й для усіх педагогічних працівників. Щодо організації дистанційного навчання використовую певні інтерактивні ресурси та платформи, віртуальні лабораторії та екскурсії, сесійні групи для групової роботи або робота в парах. Організовую освітній процес так, щоб активними учасниками виступали і батьки. Кожного року відбувається захід до Дня сім'ї і змагання між батьками та дітьми. Наприкінці кожного семестру проводжу зворотній зв'язок з батьками через опитувальники, де батьки висвітлюють, що подобається в освітньому процесі та що варто додати. Таким чином, батьки розуміють, що до їх думок та побажань прислуховуються. Також у класі вирує і позаурочна робота, яка спрямована на ряд проєктів та заходів шкільних, районних та всеукраїнських. І, звісно, не забуваю про самоосвіту, адже як кажуть, що вдосконаленню немає меж, і завжди треба йти у ногу з часом, щоб навчати і формувати в учнів такі навички, які будуть їм необхідні у житті. Варто тепер продемонструвати результативність форм роботи, використаних у педагогічній діяльності. Сформована педагогіка партнерства. Учні активно долучаються до участі в олімпіадах та конкурсах. Учні можуть організувати свою діяльність як на уроці, так і поза ним. Учні вміють співпрацювати з іншими учасниками освітнього процесу, застосовуючи необхідні форми. Створений безпечний та комфортний простір для учасників освітнього процесу. Найголовнішим досягненням є бажання дітей навчатися, йти до школи з радістю. Напевно, це і є для мене показником, що я йду на правильному шляху.